Людина в статусі людини – це що? Правова нісенітниця чи дієвий захист від ТЦК? Давайте розбиратися. З вами кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат Олена Андреєва. Кілька слів, чому я вирішила записати це відео. Під своїми відео в Ютубі в коментарях, відео стосується мобілізації, дуже багато отримую різноманітних коментарів на кшталт: цю адвокатку треба гнати в шию, вона відстоює інтереси ТЦК, я людина в статусі людини, тому я не можу бути мобілізованим. А хто ж така фізична особа? І так далі. Давайте розбиратися, чи мають ці коментарі якесь підґрунтя, якесь відношення до правової основи, правового статусу людини. Коротко і детально в цьому відео. Правовий статус людини – це сукупність прав, свобод, обов'язків, які встановлені нормами чинного законодавства. З якого моменту людина наділяється такими правами? З моменту народження. І про це чітко зазначено, зокрема в статті 25 Цивільного кодексу України, де мова йде про наступне. Правоздатність набувається конкретною людиною з моменту її народження. Фактично, правовий статус людини – це те, що нам дає можливість мати права, наприклад, право на відпочинок, реалізовувати своє право. Наприклад, ми всі знаємо, що ми маємо право на відпустку як працівники, так? І, відповідно, захищати свої права в суді, якщо таке право було порушено. У міжнародних актах, таких як Загальна декларація прав людини або Міжнародний пакт про громадянські та політичні права, закріплені фундаментальні права людини. Але в жодному із цих міжнародних правових актів ви не знайдете посилання на поняття «людина в статусі людини». Чому? Тому що це правова нісенітниця. Це тавтологія. Людина апріорі має статус людини, і цей статус закріплений законодавчо. Часто фраза «людина в статусі людини» використовується не тільки в коментарях під моїми відео, а в різноманітних інтерв'ю чи політичних гаслах. Але звертаю вашу увагу на те, що це мильна бульбашка, за якою немає нічого. Жодного змісту ця фраза не несе.
Ця фраза використовується для того, щоб підкреслити, що людині треба повернути її права або її гідність тощо. Але звертаю вашу увагу, що змістовного навантаження вона не має ніякого. Це все одно, що сказати щось на кшталт «дерево у статусі дерева» або «тварина в статусі тварини». Ви розумієте, що це означає? Да нічого. Це красивий прийом для того, щоб просто привернути вашу увагу. Насправді, коли говорять про повернення статусу людини, так і хочеться уточнити, а який саме правовий статус людини порушено? Можливо, мова йде про політичні права або про соціальні, чи, наприклад, про громадянські. Щоб уникнути маніпуляцій і правильно доносити свої вимоги, важливо розуміти, що існує три юридичні терміни: правоздатність, дієздатність і деліктоздатність. Правоздатність – це здатність мати права та свободи, які гарантуються нормами чинного законодавства. Отже, правоздатність виникає з моменту народження. Дієздатність. Дієздатність – це здатність своїми діями реалізовувати свої права і, відповідно, набувати певних обов'язків у зв'язку з реалізацією таких своїх прав. І деліктоздатність. Деліктоздатність – це здатність захищати свої права, якщо вони були порушені. Звертаю на це вашу увагу. Тобто, замість розмитої фрази «людина в статусі людини» краще говорити більш конкретними юридичними категоріями. Наприклад, ми вимагаємо захистити порушені права, або ми захищаємо правовий статус громадянина. Друзі, я сподіваюся, що ви тепер зрозуміли беззмістовність поняття «людина в статусі людини». Якщо ви хочете захистити саме свої права, то вам треба висловлюватися більш конкретними юридичними термінами, бо все починається саме з правильного окреслення проблеми. Якщо у вас залишились юридичні питання, я радо на них відповім. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, поширюйте це відео і до нових зустрічей!